Експерти все більше говорять про те, що ця війна надовго. Чи дійсно це так? В Інституті вивчення війни вважають, що затягування протистояння лише на руку Кремлю. А як же тоді завершити війну вже цього року і що потрібно для успішного контрнаступу? Розповім у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», я Анастасія Федор. Війна Росії проти України може завершитись значно швидше, ніж очікувалось. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Аналітики стверджують, що теза про затяжну війну в Україні і невідворотність тривалого протистояння – це міф Кремля. Чому? Давайте розбиратись. В матеріалі стверджують, що типовими мирними переговорами цю війну не завершити, адже йдеться про геноцид українського народу з боку росіян. Водночас, отримавши по зубах у двадцять другому році, Кремль змінив стратегію. Після того, як взяти Україну за два-три дні не вийшло, затяжні бойові дії лише на руку Росії. Процитую. Кремль вторгся в Україну, маючи недостатньо ресурсів, які згодом вичерпав, щоб отримати лише обмежені здобутки. Росія чітко озвучує намір відновити сили та підготуватись до нових наступальних дій у кращих умовах для досягнення максималістичних цілей Росії в Україні, а не зупинятися після провалу початкових планів Кремля та невдач у двадцять другому році. Кінець цитати. Тобто, якщо гаяти час, то Росія встигатиме відновити свій потенціал і ще більше затягувати протистояння. Що ж пропонують аналітики? На їх думку, США та країни Заходу мають активніше допомагати Україні, зокрема надавати більше зброї і робити це заздалегідь, давати озброєння наперед і не відставати від потреб З С У на полі бою. Ба більше, в Інституті вивчення війни припускають, що одного великого контрнаступу для звільнення території може виявитись замало. Ось цитата. Кремль не виявив інтересу до реальних переговорів, і наступний український контрнаступ навряд чи це змінить. Україна не зможе звільнити всю окуповану Росією територію лише за один контрнаступ, тому знадобиться кілька послідовних контрнаступів, щоб виграти війну. США мають підготувати ресурси для забезпечення послідовних зусиль З С У, деякі з яких будуть більш успішними, аніж інші. Кінець цитати. Аналітики переконані, що Україна захищалася б від повномасштабного вторгнення Росії навіть без підтримки Заходу, однак більшою ціною. Тобто втратила більше людей і територій. Мовляв, це доводять події чотирнадцятого року, коли західні партнери надали мінімальну допомогу. Тому зараз, вважають в Інституті вивчення війни, для Заходу було б найкращою інвестицією дозволити Україні швидше перемогти. Адже вдовгу у Росії шансів більше.
Друзі, а як думаєте ви, скільки триватиме війна, якщо США та інші партнери дадуть Україні повний карт-бланш і необхідну кількість озброєння для контрнаступів? Ваші відповіді пишіть в коментарях, а ми рухаємося далі. Що ж, тим часом каже українське військове керівництво. За словами міністра оборони Олексія Резнікова, весняний контрнаступ вже готовий. Чекають лише наказу Залужного, мовляв, тільки у Генштабі знають точну дату, місце і час. Загалом Резніков називає три ключові фактори для вдалого контрнаступу. Загинаємо пальці. Перше – наявність озброєння. Друге – підготовлені та навчені українські військові. І третє – забезпечення наступу всіма необхідними речами. Сам Резніков вірить в успішний контрнаступ. Наведу цитату. Я не просто сподіваюсь, я вірю в нього. Я переконаний, що багато що зроблено для того, щоб він був вдалий. Бо якщо не буде впевненості у наших генералів, у нашого генштабу, від Главкома до командувача АТО ОСУ, відповідних командувачів видів родів, звісно, немає сенсу йти. Все має бути сплановано, продумано. Кінець цитати. Втім, важко не помітити, що останнім часом посадовці намагаються заспокоїти суспільство і самі пом'якшують риторику. Мовляв, не потрібно чекати багато, щоб потім не розчаровуватись, якщо здобутки на полі бою не збігатимуться з уявними. Наприклад, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк натякнув на необхідність інформаційної тиші. А той же Олексій Резніков вважає, що очікування від контрнаступу перегрітими і закликає не ставити планку надто високо. Нагадаю, друзі, ваші думки з цього питання пишіть у коментарях. До зустрічі в наступних випусках.